Мільйонери, корупціонери, депутати. Ці слова вже давно стали синонімами і, на жаль, нормою у нас в Україні.
Кто-то получает, строит двухэтажные коттеджи.
Місяць тому ми вам показували вражаючі факти. Сьогодні нові подробиці.
Так не будет.
Шановна, у мене теж людина
Это что такое, я не пойму. Кто вы такая? Вы президент или что? Я стоял здесь в очереди.
Цей чоловік, який важить щонайменше кілограмів 120, каже, що я його ображаю.
Я сюда подошел, стал в очередь сюда. Вы потом подошли, демонстративно меня отодвинули и зашли в кабинет. В чем проблема?
Я демонстративно вас отодвинула?
Конечно, подождите, вот все свидетели.
Не стыдно, не краснеете?
Нет, не краснею, конечно, нет.
Врать не стыдно? Житель славнозвісного села Рожівка, села, де місяць тому такий самий амбал, а за сумісництвом депутат Рожівської сільської ради звинуватив мене в нападі на його високість.
Це ви на мене напали, ребята.
Да.
Ви.
Нагадаю, тоді мені стало відомо про земельні махінації у селі Рожівка, яке розташоване у 20-кілометровій зоні від Києва. Тому сотка землі тут коштує ну дуже дорого. Коли я приїхала до сільського голови Софії Величенко, її чоловік, депутат цього ж села Леонід Величенко, напав на нашу знімальну групу та викрав камеру. Дайте камеру, ви порушуєте закон.
Ти чого приїхала сюди з нема? Оля, йди сюди.
Я на вулиці.
Оля, іди, підійди сюди.
Віддайте мені мою камеру. Послухайте, ви зараз порушуєте закон.
Саша, їжджай, їжджай.
Віддайте камеру, камера коштує гроші. Дайте мені мою камеру, віддайте.
Саша, їжджай. Їжджай.
Щойно ця людина вкрала в нас камеру. Куди ви тікаєте? Камери цьому завзятому панові виявилося замало, тож він вкрав у мене ще й мій телефон.
Телефон отдайте. Это личный предмет, вы не можете его забирать.
Коли приїхала міліція, депутат не розгубився і одразу звинуватив нас у нападі.
Значить, я вам розказую.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Під'їхав я до будинку, вилітають з камерами. Все, я, чесно, я подумав, що не це. Ну от як ви до своєї будинку вилітають зразу, як ці. Я не сам під'їхав, мене чоловік підвіз, Саша, із роботи. О, налетіли. Ну я камеру забрав ось.
Ми написали заяву, але міліція Броварського району за місяць нічого не зробила. Тому я вже за традицією, виконуючи роботу міліціонерів та прокурорів, сама приїхала у Рожівку і за 10 хвилин допитала головного свідка, а саме людину, яка тікала з нашим накраденим майном. Добрий день!
Пам'ятаєте, як у мене камеру крали? Ви можете от зараз пояснити? Вже пройшов місяць. Для чого ви це робили? То ви нашу камеру взяли, поклали собі в машину.
Так я ж да, ну я ж не брав камеру у вас.
Оця ж машина була, правильно?
Брав же Леонід Михайлович, я ж.
Ну, камеру взяв Леонід Михайлович, передав вам. Ви її взяли в машину і поїхали. Для чого ви це зробили?
Ну, не знаю.
Ну і як на справжньому допиті уточнюю деталі. Панове слідчі з броварської міліції, ви встигаєте фіксувати покази?
Ну, я їхав, собирався на обід їхати додому. А він тут ішов, я підвези додому. Ну, от підвіз, ну, до його до двору. Ну, ви ж тоді бачили ж були. Ну, підвіз до двору, а...
І от ви пам'ятаєте, ви підвезли до двору, і тут він виходить з машини, правильно?
Ну, да, і пішов вже прямо до вас тоді.
Підходить до моєї машини.
Ну, до вас прямо, до оператора.
Да, і далі що він робить?
Ну що, я ж не чув, я в машині сидів, так що він там?
Да, ну то, що ви бачили збоку.
Ну, щось руками ж махав, ну, щось говорив вже він. Ну, а тоді ж то за камеру вихватив.
І заложували.
Ця людина щойно вкрала мою... Для чого ви це зробили?
Ну, не знаю, я не можу.
Прошу?
Не знаю, кажу я, як воно тоді. Ну, не можу я об'яснити, як, чого.
Того разу ми приїхали. Я нападала на Леоніда Михайловича? Ви ж були, бачили зі сторони.
Ну, ніхто ж нікого ж ніхто не нападав.
Ніхто ні на кого не нападав. Потім Леонід Михайлович до мене підійшов і забрав в мене камеру, правильно?
Ну, да. Телефон же він взяв і камеру ж.
Потім він взяв камеру, закинув до вас в машину оту, правильно?
Ну, да. Ну, так.
І що він вам сказав?
Від'їжджай.
Ну як вам? А доблесна міліція і вухом не веде. Шановні правоохоронці, поки ви прохолоджуєтеся за людські гроші, я для вас збираю ще докази про злочини в селі Рожівка.
Просто люди бояться це говорити. Є такі люди, які можуть, але вони не можуть сказати, тому що вони її бояться.
Роман Климась 36 років живе у Рожівці, тож про сільського голову Софію Величенко знає чимало.
Після вашого сюжету я подивився, там, де ви показуєте дійсно правду, що голова сільської ради валютниця. Так воно і видно, що вона валютниця.
У попередньому сюжеті ми показали машину Софії Величенко вартістю 1,5 мільйона гривень та шикарний будинок. І це тільки те, що вказано в офіційній декларації.
Багато хто розказує, де її дома знаходяться незаконні построєні. Оце було сільське колись озеро для людей. Он, бачите, одно озеро, он мостик, он, бачите, це було людське озеро.
Ото було. Тепер на озеро людям зась. Якимось дивним чином Рожівська сільська рада передала водойму в користування приватному підприємцю. Ну, а щоб і зовсім відвадити простих жителів, озеро обгородили півтораметровим парканом.
46 года, то есть он может в любой момент там и крыша завалиться.
Андрій Сімон разом із дружиною та маленькою дитиною скоро можуть опинитися на вулиці. Вони живуть у санітарній зоні села Рожівка. За наказом Міністерства охорони здоров'я сім'ї ще 5 років тому.
Я обращался несколько раз, да, что это раз у нас там не получается, то это просим тогда принять меры, выделить нам участки. Ну, есть эта вся подборка.
И что она вам говорит?
Ну, это нельзя выделить, еще нету, как там это, распаевки. Я понял, что у меня из этого ничего не получится.
Так, дійсно, чомусь для простих смертних землі немає. І якимось дивним чином відсутність розпаювання не заважає щомісяця виділяти приватним особам десятки гектарів під забудову.
Кто-то получает, строит двухэтажные коттеджи.
А хтось отримує відмову. До речі, Роману Климасю, корінному мешканцеві.
Вона нам повинна була дати оці земельні еті, і нам вона відказала. Оце 18 чоловік, яка вона відказала.
Себе ж Софія Дмитрівна не обділила. З декларації про доходи видно, що крім дорогого будинку та машини, сільський голова має у власності, слухайтесь, 15 тисяч 962 квадратних метри землі. Крім того, у власності сім'ї Софії Дмитрівни є іще немало небагато 29 тисяч квадратних метрів землі. Як же так, Софія Дмитрівно? Йду до вас запитати, чому ви їздите на машині за 1,5 мільйона гривень і живете в палаці, а ваші односельчани роками не можуть отримати належні їм законні метри. На годиннику 11 ранку, сьогодні середа, якраз день прийому Софії Дмитрівни. Читаємо середа-п'ятниця з 9 до 12, тобто саме зараз. Пані Софія має вести особистий прийом громадян. Спробуємо і ми до неї потрапити. Чим закінчилися наші пошуки мільйонерки Софії Величенко та нові вражаючі подробиці? Дивіться у наступному сюжеті.